Є якесь е, перехоплення С Б У, де там один з орків говорить з іншими.
Якесь перехоплення С Б У, блядь. Люди стараються, мають спеціальні ці.
Ну, одне з перехоплень, де говорять, що е, суть того, що окупанти е, полюють на шкарпетки, які видають українським військовим.
Мгм.
Типу, що, і я собі так я слухаю цю розмову, ну, типу, я думаю, піздець, е, і наскільки там бідося. Тобто, ну, вони то пральних машинок накрали, але там нема, але в них нема що прати навіть, ну, шарите. Сука, вони навіть шкарпетки готові забирати, ну, типу, розумієте, типу, там просто піздець. Ну, типу,
Та.
Прикинь, вони реально полюють прям. Вони беруть е, тітіву, лук, е, їбать, і
Ні.
да.
Полюють.
вицілюють, да, цих на шкарпетки.
Вони з, з- з бінокля дивляться, блядь, я бачу дві пари.
Да. Висить у когось сушиться, і він такий, бля, я.
Да.
Блять, там під диваном вже, вже воняє, вже...
Да.
Просто...
Ну, до речі, вонючі шкар- шкарпетки везде на тепловізорі видно, блядь.
Просто я знаю взагалі, типу, ну, перше хочу сказати, що і, і бать, які, е, яку роботу проробляє С Б У, ви всі просто уявіть, що люди мусять слухати оці розмови орків, ну, слухати їх.
Що ні? Угу.
Тобто до нас вже доходить якась частина, то це, ти сидиш, слухаєш розмови тих їбанатів, і ти ще потім про то все маєш докласти, блядь, і реально розказувати. Я, я вже бачу їхні збори, як чувак розказує, е, орки полюють на шкарпетки, і всі такі, блядь, в натурі, ну, на шкарпетки.
Залужний каже, наша мені ця інформація в день народження, блядь. <laughs> Шкарпетки.
Просто е, кожного разу появляється якась інформація про орків, і дивує ще більше. Я раз подивився, коротше, що вони прийшли на якусь квартиру, і вони перевіряли, що там телевізор, і то все, і е, діа, е, витяжку включили в кімнаті, типу, витяжка включилася, і почали по ній стріляти, блядь.
Угу. Це пиздець.
Просто по витяжці, не думали, що вертольот летить.